Ремонт або заміна протезу за рахунок держави. У Мінсоцполітики нагадали, як ветеранам замінити протез або інший засіб реабілітації. Для цього необхідно подати заяву через електронний кабінет, звернутися до органу соціального захисту населення, виконавчого органу ЦНАПу або територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Замінити протез можна після закінчення строку експлуатації або за наявності копії документа, що підтверджує таку потребу. Зробити це можна і раніше у разі пошкодження або втрати. Якщо механічний пристрій чи апарат наданий коштом місцевого бюджету або благодійних внесків, то його можна відремонтувати безкоштовно. Власне, про використання протезів, про протезування, про реабілітацію говоритиму з гостем у нашій студії. Сьогодні це Глеб Беня, ветеран російсько-української війни. Пане Глебе, вітаю вас у нашій студії.
Бажаю здоров'я.
Я не військовослужбовець, не знаю, як відповідати.
Можете також відповісти.
Бажаю здоров'я. Давайте трохи познайомитися з вами. Розкажіть трохи про себе, чим займалися до повномасштабного вторгнення, як опинилися в лавах Збройних сил, як потрапили саме до 79-ї бригади?
До повномасштабного вторгнення я навчався, потім працював в сфері IT, це тестування програмного забезпечення, QA. От, коли почалось повномасштабне вторгнення, ну, я зрозумів, що так чи інакше прийде час, коли треба буде йти і воювати проти ворога, захищати країну. І в якийсь момент я долучився до Збройних сил України. Останній підрозділ, де я проходив службу, це 79-та окрема десантно-штурмова бригада Таврійська. Виконували бойові завдання на Курахівському, це ще тоді був Мар'їнський напрямок, населений пункт Новомихайлівка. От, там ми виконували бойові завдання, і там я і отримав поранення. От.
Угу. А розкажіть, будь ласка, як саме це сталося, як вдалося вижити взагалі після такого тяжкого поранення?
Ну, у нас було бойове завдання, нам потрібно було зайти на позиції, принести хлопцям провіант, воду, окопні свічки, це була зимка. Ми вночі заходили туди на позиції, розвідувальні дрони противника нас помітили і почали працювати за допомогою дронів «Камікадзе», FPV, наносити ураження. Перший дрон влучив в мене і в мого побратима. Мені наклали турнікети, інший побратим, він мені спас таким способом життя. Потім були ще два FPV-дрони, і з цілої групи я тільки один залишився в живих. От. Дуже довга була евакуація, я дуже довго лежав в полі. В якийсь момент я зрозумів, що треба щось робити, щоб вижити, тому що дрони літають, міни падають. От, почав шукати рацію, вона була в мого побратима.
Знайшов її, повзав там по полю, нічого не бачив взагалі, тому що осколки в очах були. І так знайшов рацію, зв'язався зі своїми, за декілька годин за мною прийшли, евакуювали. Ну і етапом я пішов вже Курахове, Покровськ, Дніпро, Київ. От.
Ви втратили руку і ногу. Розкажіть взагалі про сприйняття нового себе, про реабілітацію, наскільки це було складно, що було найважче в цьому?
Сприйняття того, що я втратив саме свої кінцівки і те, що життя вже не буде таким, як раніше, воно прийшло набагато пізніше. Не тоді, коли я прокинувся вперше там в Дніпрі, да, в Мечникова, а вже коли я почав проходити реабілітацію, отримав первинне протезування. І я зрозумів, що ну, це взагалі не нормальна нога, це ну, не той функціонал. І ну, буде дуже складно. Була і депресія, і розочарування, ну, але якось з цим справився. От.
Зверталися по професійну допомогу до психологів?
Ні, до психологів не звертався. Ну, я вважаю, що це недоцільно. Я більше спілкувався зі своїми побратимами. У мене дуже файні друзі, військові капелани, вони мене підтримували, і це краще, ніж будь-який психолог. От.
Але все-таки важливо, щоб хтось був, так, хто тебе підтримав би в цей момент.
Так, звичайно, звичайно, звичайно. Тому що без цього людина просто-напросто в собі замикається і ну, може дещо погане статися. От.
Ви нещодавно пройшли операцію з, щоб не остеоінтеграції, я правильно кажу?
Так, це остеоінтегративне протезування.
От тепер хотів би дізнатися більше, що це, як це, що це означає.
Є класичне протезування, це коли на залишкову кінцівку, культю, надягають гільзу. От. І вона покриває якби повністю культю, і за допомогою якби тяги, да, ти там управляєш.
Угу.
Ну, це дуже складно, і при таких ампутаціях, як в мене, воно не дуже добре працює. От. Остеоінтеграція – це коли вживляють титановий штифт в залишкову кістку, яка залишилась, і потім вже після фізіотерапії, після проходження підготовчих процесів, ти вже можеш користуватись повноцінно біонічним протезом. От.
Тобто Оця металева штука, вона зараз зростається у вас з кісткою, так?
А вона вже зрослась.
Фактично.
Те, що ви бачите,
Угу. Так.
цей девайс – це вже тренувальна, як то кажуть, тренувальний аксесуар. От, його застосовують для того, щоб кістка привикла до навантажень. Тобто надягаються грузики.
Угу.
У мене зараз тут 50 грамів, на наступному тижні мені ще додавлять 100, потім 200, 400, і треба дійти до ваги кіло 500 десь, плюс-мінус так.
Це вага буде майбутнього протезу.
Да, так, це плюс-мінус вага майбутнього протезу, там трошки більше буде.
Це.
От. І потім вже, ну, треба буде навчатися, як застосовувати сенсори, тому що, ну, біонічний протез, він працює від сенсорів.
От я хотів розпитати про функціонал цього біонічного майбутнього протезу, що він може робити?
Ну, звичайно, обично, звичайну руку він не замінить, але десь відсотків 50, а то й 60 він зможе замінити. Тобто я зможу взяти, условно кажучи, там, чашку чи стакан якийсь тримати, там, піти в магазин і взяти 10-кілограмовий пакет з продуктами і нести в біонічній руці. От, тобто,
Це маса, яку може максимально, так, витримувати?
так. Ну, там все в залежності від моделей протезів, тому що і кісті бувають різні, там і лікті електронні також бувають різні, і різне навантаження йде. От.
Це якась нова технологія
Ця технологія, вона спочатку була продумана професором Бранемарком. Вона застосовувалась для остеоінтеграції та протезування зубів, проти імплантів зубів.
імплантів?
Так. В нього, в професора Бранемарка, був син і є наразі також <laughs> професор Бранемарк. І він пішов далі, він подумав, ну, якщо ця технологія з титановими імплантами працює з зубами, чому б не спробувати її застосувати і до протезування кінцівок. Він спробував і дійсно воно спрацювало. Першу операцію він провів в 90-х роках.
Угу.
От, і з цього моменту ця технологія розвивалась.
Тобто на Заході її вже використовують досить давно, так?
Так.
А у нас вона ще тільки, я так розумію, це робляться...
Ну, у нас декілька років. От.
Ага. А я просто думав, що ви один з перших, хто...
Ні, я не один з перших.
Угу.
Професор Бранемарк, він час від часу приїжджає, щоб оперувати дуже складні саме випадки ампутації. От в мене дуже складні випадки ампутації, тобто на нозі в мене залишилось 12,5 сантиметрів кукси, ну, залишкової.
Угу.
І Тільки він зможе зробити таку складну операцію і запротезувати мене. От.
Наскільки я знаю, прочитав буквально сьогодні, що він приїжджає сам з 2 по 5 червня, здається, він буде в Україні.
Так.
Тобто ви теж будете один з тих, кому він робитиме операцію.
Так. Він буде проводити операції як мені, так і моїм побратимам, в яких також дуже складні ампутації. Це як руки, так і ноги. От.
Угу. У вас це буде нога, я правильно розумію?
Так. Так як рука в мене вже запротезована, її запротезували наші хірурги, лікарі, ну і все дуже добре пройшло.
Угу. Угу.
От, наразі вже тренуюсь і сподіваюся, що за декілька місяців я вже буду носити біонічний протез. От.
Угу. А от від операції з таким світилом, його піонером називають у цій сфері навіть.
Так.
Які у вас очікування, чи яка підготовка до цієї взагалі операції? Чи особлива якась чи ні?
Є підготовчі процеси певні, це аналізи. По-перше, потрібно, щоб вони були ідеальні. По-друге, роблять біопсію кістки, щоб там не було ніякої інфекції. Ну і в цілому ти должен почувати себе дуже добре. От. В тебе не повинно бути противопоказання там, по крихкості кістки, да, вона повинна бути цільною.
Угу.
Ну і взагалі людина повинна бути здоровою, щоб зробити таку операцію.
Угу. Тобто далеко не кожному, так, підходить цей...
Остеоінтеграція, так, вона не підходить кожній людині, але коли, ну, дуже складні ампутації, то роблять усе, щоб поставити знову людину на ноги і чи зробити руку. От.
Угу. Зараз, я так розумію, ви користуєтеся звичайним протезом ноги. В чому різниця, коли буде, як правильно сказати, остеоінтегративний цей протез і звичайний?
Остеоінтегративне протезування. Так,
Наскільки різниця функціональності їх?
ну, різниця в моєму випадку буде дуже колосальна, тому що, ну, наразі, щоб ви розуміли, я ходжу 15-20 хвилин і мені доводиться його кожен раз перевдягати. Протез ноги. От я до вас прийшов в студію перед тим, як почати з вами спілкуватись, мені прийшлося його перевдягати, от, тому що він починає злазити, спадати, перекручуватись.
Угу.
Це все виникає із-за пріння самої кукси. Тобто ви бачите, яка зараз погода, дуже жарко, і кукса починає пріти, і із-за цього протез перекручується.
Угу.
З остеоінтеграцією, так як це буде прямий доступ імпланта до титанового штифта до кістки, от, то ну, такої проблеми виникати вже не буде, тому що, ну, гільзи немає, лайнера немає, це також система, яка під гільзою йде, яка надягається на куксу.
Угу.
От, тому ця проблема буде, як то кажуть, ну, знищена. Да?
Угу.
Ну і відчуття, от ті хлопці, які в нас знаходяться в центрі, які вже запротезовані остеоінтегративно, ну, по-перше, вони можуть дуже довго ходити, їм не треба перевдягати протез, вони комфортно себе відчувають, вони відчувають поверхню, по якій вони ходять, і це взагалі дуже круто.
Ну і ще питання, скільки це коштує така операція, таке протезування, і хто вам його оплачує? Чи допомагає держава, чи це лише волонтерські якісь організації?
<clears throat> А саме титановий штифт, який встановлюють в кістку, він, от, щоб ви бачили, він нашою державою не оплачується.
Угу.
Тобто все йде за гроші меценатів, за гроші людей, які донатять, за гроші компаній, які також допомагають. От, держава допомагає лише з протезуванням саме протезів. Тобто купити, придбати коліно, там біонічне коліно чи звичайне, там стопу, от, чи запротезувати тебе, як то кажуть, класичним методом.
Угу.
Але, ну, держава, ну, вона не розуміє, що в таких випадках, як в мене, ну, неможливо запротезуватись нормально, класично, тому що, ну, людині дадуть такі протези, так, але вона їх не буде використовувати. От. Як то кажуть, треба щось змінювати, треба приймати певні закони для того, щоб держава могла спонсорувати саме остеоінтегративне протезування.
Угу. А зараз не знаєте, скільки людей взагалі мають можливість от таку операцію собі дозволити?
Ну, не дуже багато, тому що, ну, це гроші спочатку сам титановий імплант коштує 25 тисяч євро, плюс перебування в клініці, плюс сама операція – це ще більше 100 тисяч гривень. От, і держава нічого з цього не покриває.
Угу. Тобто розраховувати доводиться на волонтерські організації, чисто?
Чи, так, волонтерські спільноти, чи на себе, як то кажуть. От.
Ну, все ж таки будемо сподіватися, що хоч щось зміниться в цьому плані.
Так.
Можливо, наш ефір у цьому допоможе, хтось зверне увагу на цю проблему, бо це справді технології абсолютно, абсолютно необхідні в наших умовах зараз. Я вам дуже дякую, що ви прийшли, приділили нам трохи часу свого.
Дякую вам за те, що запросили. Дякую.
Я нагадаю глядачам, це був Глеб Беня, ветеран російсько-української війни. Чекаємо вас знову в нашій студії.
Дякую.